Вже традиційно щовівторка в парку у мікрорайоні цукрового заводу відбувся смачний вівторок. Літо у розпалі, і захід став справжнім порятунком від спеки, адже цього разу учасники поєднували приємне з корисним. Діти розділились на дві групи. За одним столом готували ніжний багатошаровий абрикосовий десерт трайфл, що тане в роті, даруючи відчуття прохолоди. А за іншим готували холодні освіжаючі коктейлі мохіто або лимонад, які не лише втамовували спрагу, але й піднімали настрій.
Привіт, розкажи про свої враження, що ти готувала і чи сподобалось тобі.
Я готувала десерт з печива, джема, абрикоси, згущенки та збитих сливок і лимонад. Я тут вперше, і мені дуже сподобалося.
Дівчатка, розкажіть мені, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього такого кулінарного майстер-класу.
Мені дуже сподобалося готувати цей смаколик, було цікаво, весело, та я сподіваюся, що це буде дуже-дуже смачно.
Мені таке також все сподобалося. Він виглядає дуже гарно. Я сподіваюся, що це буде набагато частіше.
Зараз після приготування десерту ми перейдемо до приготування лимонаду. Я також сподіваюся, що це буде дуже легко та дуже смачно.
Дійсно, він смачний. Ну як?
Дуже смачно.
Така смакота прийшлась до душі кожному. Питань у приготуванні не виникало, адже на початку усім детально розповіли рецепт, а потім і допомагали за необхідності.
Традиційно проєкт «Смачний вівторок» сьогодні зібрав малечу Подільська, аби разом змістовно провести літні канікули. Сьогодні готували десерт трайфл на основі абрикосового джему та освіжаючий напій мохіто чи то лимонад, дивлячись, у кого що вийшло, хто що готував з діток. Вважаємо, що проєкт задовольняє потреби дітей, тому що, як бачимо, кожного разу їх все більше і більше приходить, кожного разу хтось хоче спробувати себе у цій кулінарії, скажімо так, навчитися десь готувати, десь хтось когось навчає сам вже, знаєте, має якийсь певний досвід, певні навички. Радує те, що дійсно дітей багато, радує те, що вони відвідують наш захід. Продовжуємо працювати на те, щоб вони гарно і змістовно розвивалися. Ну і чекаємо наступного вівторка також у нас у парку культури.
Запрошуємо всіх шанувальників кулінарії на найсмачніший захід Подільська «Смачний вівторок». Організатори креативно підходять до кожного заходу, готуючи прості та смачні рецепти для дегустації. Літні канікули в самому розпалі, тож приєднуйтесь до кулінарних майстер-класів та зробіть своє літо смачнішим і веселішим. Ірина Десюк, Ольга Ситник, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.